Проєкт «Екошкола» триває, і учасники продовжують відвідувати цікаві лекції та екскурсії. Сьогодні, на п'ятий день програми, у комунальному підприємстві «Кременчук Аква-Сервіс» хлопці та дівчата дізнались багато корисної інформації та отримали море вражень.
Хочемо дізнатися більше про те, як ці працівники і працівниці очищують від бруду, яке, наприклад, залишають ті самі містяни або гості нашого міста. І тим самим ми прививаємо нашим учасникам звичку, що не можна забруднювати навколишнє середовище.
Фахівці комунального підприємства радо зустріли учасників, розповіли про свою роботу, а також показали сучасну техніку з очистки піску та навіть продемонстрували її у роботі.
Ми показали їм, у нас два види транспорту і те саме. Ага, два види транспорту, завдяки яким можна було очищати підводну частину від поросі, очерету там і все, і пересівні піску. Тобто цими двома механізмами ми утримуємо пляжі в належному стані. Думаю, це дітям піде на пользу, і вони зараз підуть на пляжі, подивляться, як це наглядно все очищається пісок. Тому що ми зараз рівень наших пляжів відповідає тим стандартам, що, я думаю, ми будемо вважати майже європейським. Тобто ми за цим слідкуємо.
Спеціалісти аквасервісу дійсно неймовірно якісно виконують свою роботу. Учасники поділились, що ця екскурсія – це неймовірно цікавий досвід, завдяки якому вони зможуть краще розуміти процеси, що відбуваються на підприємстві.
Це нас надихнуло менше смітити на пляжах, на Дніпрі і прибирати після себе, після прогулянок. Було дуже цікаво. Нам розповіли багато цікавої інформації. В цілому проект дуже класний, цікавий. Нам розповідають багато цікавої інформації про еко, дуже багато, як сортувати сміття, чому це важливо, що можна зробити з паперу. Були різні майстер-класи.
Ми сьогодні побували на екскурсії в Аквасервіс. Мені надзвичайно дуже все сподобалось. Спікери були дуже неймовірні. Я взагалі не жалкую, що беру участь у проєкті «Екошкола», бо дуже багато різноманітних знань і цікавих спікерів. І я дуже дякую за це.
Після екскурсії учасники проєкту «Екошкола» залишилися вражені не лише сучасним обладнанням та технологіями, а й підходом фахівців до роботи. Цей досвід став важливим кроком у їхньому навчанні про екологічні виклики сьогодення. Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.